Я з дитинства думала, що я християнка, але, як виявилося, я навіть не знала основ християнської віри. Є основа, на якій побудована християнська віра. І це 5 початків вчення Ісуса Христа, про яке вчив Ісус Христос, тому що християни – це послідовники Христа. Тому я запрошую вас вивчати основи християнства, тому що це то, з чого будується наша віра, до чому тримається наша віра християн, в що ми насправді віримо. Вірити просто в Ісуса Христа мало, є вчення, яке нам передав Ісус Христос, якого ми маємо дотримуватися. Тому ставте плюсик, я зв'яжуся з вами і запрошую вас проходити основи християнської віри. Це абсолютно безкоштовно, не потрібно нічого платити. Церква – це єдине місце, куди ви можете прийти безплатно. І навіть в церкву онлайн, навіть на курс Слово Боже ви можете прийти безкоштовно, нічого не треба платити. Тому чекаємо кожного з вас на вивченні основ християнства. Якщо ви вважаєте себе християнами, перевірте, чи знаєте ви основи християнства.